Максим, дуже дякую, що ти погодився поговорити і зазначити питання, яке досить відоме в житті пасторського служіння, в житті пасторів, служителів. Саме питання вигорання в служінні. Ми знаємо, що пасторська праця, вона дуже вимоглива, і служитель дуже багато часу проводить з людьми, він навчає, він молиться, він з людьми, він проповідує, і це весь час, весь час, весь час він себе віддає.
Угу.
Тому від тої навантаження, від того створюється такий навіть термін з'явився, як вигорання. Що ти можеш сказати? Чи є, можливо, щось подібне в Слові Божому, чи стан, чи якісь випадки, коли ми можемо зауважити через Слово саме такий стан, і щоб порадити братам, які відчувають щось подібне в своєму житті?
Дякую, Олексій, за запитання. Дійсно, дуже актуальне. І цей термін постійно на слуху останній час. Звичайно, розумію, що цей термін, він не знаходиться в Біблії, в Святому Письмі його немає. Це визначення, цей термін, він належить психологам, які досліджують людей, і треба зазначити, що психологи, вони взагалі не визнають нематеріальне єство людини.
Угу.
Тому я взяв визначення терміна вигорання з міжнародного каталогу хвороб, одинадцятий номер, це останній номер, і трошки процитую для того, щоб ми розуміли взагалі, про що йдеться. От визначення, яке дається. Вигорання – це синдром, що вважають результатом хронічного стресу на робочому місці, з яким не вдалося успішно впоратися. Вони зазначають особливо уразливі професії, це професії, які працюють з людьми, робота з людьми.
Угу.
І наслідки цього синдрому, в корні якого є стрес, вони зазначають наступне, що у такої людини знижається ефективність праці, є бажання відірватися від соціуму і також негативне сприйняття реальності.
Угу. Угу.
Ну, давайте ми зараз разом порозважаємо взагалі, чи ми можемо щось подібне знайти в Біблії. Ми бачимо, що багато хто в Святому Письмі відчували стрес, тиск, скорботу. І багато людей на цьому світі прожили майже все своє життя в такому стані. Ну, якщо навіть ми подивимося на головного персонажа Нового Завіту, це Ісус Христос. Ми знаємо, що його життя воно пройшло в стресі.
Угу.
І його життя закінчилося в страшному стресі. Слід зазначити його останню молитву в Гефсиманії. А також, якщо ми згадаємо проповідника Євангелія апостола Павла, його життя було наповнене стресом. І ось тому я хотів би сьогодні, більше відповідаючи на це запитання, розглянути друге послання до Коринтян, де досить гарно, глибоко, можна сказати, біографічно розкривається для нас внутрішній стан апостола Павла, його стресу, який він переживав і як він з ним впорався.
Угу.
І саме розглядання цих уривків, воно і буде відповіддю на запитання, а чи ми маємо сприймати стрес, стан стресу як, ну, в лапках, нормальний стан нашого життя і служіння як пасторів.
Угу.
І до чого це може призвести? Ось тому, перш ніж я буду читати деякі уривки, які я вибрав з другого послання до Коринтян, я хотів би сказати, що все починається з того, що ми маємо визначитися, який погляд на життя у людини взагалі. Що робить зараз цей світ і чому цей термін вигорання став таким популярним навіть серед служителів?
Угу.
Тому що цей світ намагається збити погляд життя, навіть християнина, на більш антропоцентричний погляд на життя.
Угу.
Тобто людина, вона в центрі, і її емоції, які вона відчуває, вони ключове значення мають.
Угу. Угу.
А я думаю, що Біблія навчає нас богоцентричному, христоцентричному погляду на життя. Не так важливо, що відчуваю я, а важливо, як я догоджаю Богові, тобто Бог головний. І те, що Він думає про це, оце більш велике значення має, да, саме в цих переживаннях, в стресі.
Саме в тих переживаннях. Угу. Угу.
Чому Бог, як суверенний владика, допускає стрес в житті своїх, можна сказати, ну, особливих людей, служителів, пасторів? І ось, розглядаючи сторінки другого послання до Коринтян, я хочу привести для нас шість уривків. І в кожному із цих уривків використовується одне грецьке слово – скорбота.
Угу.
Ну, воно так перекладається по-різному в перекладі Рафаїла Турконяка, в Івана Огієнка.
Угу.
Вони заміняються, ці, ці слова заміняються синонімами, але в древньому тексті, в грецькому тексті використовується одне слово. Це іменник тліпсіс.
Угу.
Тобто скорбота, тиск, можна сказати, сучасною мовою стрес.
Стрес. Угу.
От, і перший уривочок, це перший розділ, четвертий вірш.
Я не буду зачитувати, відкривати, тому що у нас не так багато часу. Буду, буду просто цитувати, ну, по пам'яті, скорочено, десь переказуючи.
Угу.
А, от. І в цьому уривку ми бачимо наступне. Апостол Павло говорить, що Бог допустив великий стрес, скорботу в його житті. А, він ледь е, її пережив, цю скорботу, і в цій скорботі Бог потішив його. І я зазначу, ще я не сказав раніше про це, що в кожному із цих текстів є ціль, для чого Бог допустив цю скорботу, цей тиск.
Угу.
І от в першому розділі, в четвертому вірші сказано, що це відбулося задля того, щоб Бог потішив їх, і вони навчилися потішати інших людей, які відчувають такий же самий стан е, скорботи.
Подібний стан. Угу. Угу.
Тобто для християнина, для служителя церкви пережиття цього стресу, цього стану скорботи, воно має стати таким навчальним, щоб далі служити іншим людям. І в Божих очах по-іншому неможливо.
Угу.
По-іншому неможливо. І в цьому, можна сказати, є певна користь. Другий текст, який я хочу зазначити, це перший розділ, восьмий вірш. Там сказано, що Бог допускає багато труднощів, і ціль цих труднощів в тому, щоб апостол Павло і інші навчилися надіятися на Бога. Тобто неможливо навчитися надіятися на Бога, якщо людина не відчуває скорботу.
Не відчув.
І ну, якщо ви хочете знайти книгу Йова, а ми всі гарно знаємо зміст книги Йова, то в Новому Завіті якраз книга Йова – це друге послання до Коринтян. Тому що і шостий розділ, там великий уривок є про те, які скорботи він пережив за своє життя і служіння. І одинадцятий розділ цього послання також дуже великий уривочок, який описує, скільки скорботи він пережив. Тобто це не було таким а, миттєвим станом, це було дійсно станом його життя.
Угу.
І ось він зазначає, він говорить, що ми пережили це для того, щоб навчитися надіятися на Бога. Ще один текст, другий розділ, четвертий вірш. Вони стикнулися з великим сумом, тобто апостол Павло і його співпрацівники, щоб відчути в своєму серці і зрозуміти свою любов до церкви в Коринфі. Він там про це пише.
Угу.
Другий розділ, четвертий вірш. Щоб сам апостол відчув любов, чи справжня любов в його серці по відношенню до цих людей, тому що вони дуже багато скорботи йому причинили, дуже багато стрес, стресу.
Так.
І він продовжує їх носити в своєму серці, і він навіть запитує у них, а вам не тісно в моєму серці? Тому що моє серце відкрите до вас. І це такий певний стан, який він переживав. Тому задля чого це? Є певна ціль у Бога, щоб вони пізнали любов Павла до себе, і сам Павло визначився своєю любов'ю до цих людей. Як може служитель, пастор дізнатися про свою любов до людей, яким він служить? Саме тоді, коли вони завдають йому болі, стресу.
Угу.
І от таким чином це відбувається. Ще один текст, четвертий розділ, сімнадцятий вірш.
Угу.
Він там зазначає, що тимчасове страждання – це також наше слово, скорбота, стрес, а воно готує нас до вічної слави. У Бога знову є ціль.
Угу.
Коли людина постійно переживає це, тоді вона починає цінувати вічність. А християнин, служитель починає прагнути до вічності. І це стає його, ну, такою метою, мрією, до якої він прагне. Тому що там вже не буде скорботи, там вже не буде цього стресу, вигорання, да, як ми говоримо. Ще один текст, шостий розділ, четвертий вірш.
Угу.
Він говорить, що саме через страждання в житті апостола Павла виявилися признаки слуги Божого. Виявилися признаки слуги Божого. Це цікаво. Через скорботу і утиски проявилося, він проявився як слуга Божий. Ну і останній текст. Я поспішаю, тому що, звичайно, про кожен текст можна було би сказати більше. Я хочу тільки зазначити, що там є вживання цього слова і є чітка ціль у Бога до такого стану, який переживає.
Зазначено в тексті.
Угу.
Угу.
Тому останній текст, який я назву, це восьмий розділ, другий вірш. Що там сказано? Це Божий парадокс, що серед великого випробування скорботою в житті коринтян вони, в них примножилася радість.
Угу.
Тобто, як це? Коли я читаю це, я задаю запитання. Це заставляє, ну, мій мозок напрягатися. Як це через скорботу радість?
Угу.
Це Божий парадокс. Через скорботу ми приходимо до радості. Ми тільки тоді починаємо розуміти, що таке радість, коли є скорбота. Ми тільки тоді розуміємо, що таке біле, коли біля цього білого є чорне.
То контраст цих навантажень.
І такий контраст для нас стає зрозумілим, більш зрозумілим, більш чітким, усвідомленим.
Угу. Угу.
Ось. І, звичайно, в цьому тексті, в посланні до Коринтян, ще є багато уривків, які би, ну, було б непогано розглянути і подивитися, як терпів апостол Павло і до чого це призвело в його житті, яка ціль була у Бога, як і в житті Йова.
Угу.
в Старому Завіті. Тому я хочу сказати, що відповіддю на скорботу, утиски, на цей стан пригнічення, довгий стан пригнічення, є відповідь – це Божі цілі. А здолати цей стан можна, як апостол Павло здолав, тільки завдяки Ісусу Христу і Його силі в житті апостола Павла. Тому що він відчував це і зазначив в цьому посланні, що ми долаємо все це силою Божою.
Угу.
Саме силою Божою. Ми не можемо самі з собою здолати цей стан. Ми не можемо з допомогою психологів здолати цей стан. Його можна повністю здолати і перемогти тільки силою Ісуса Христа, яка діє віруючій людині.
Угу. Слава Богу. Слава Богу. Тобто ці, ці поради е, дуже важливі для кожного служителя, служителя в церкві, і тому виявляється, що термін вигорання – це не щось, це не являється яком, якимось а, катастрофою чи навантаженням. Це, це простий період, який має ціль і дуже велику користь в очах Божих, яку ми можемо використовувати і користуватись взагалі в служінні, набуваючи досвід, набуваючи. Слава Богу.
Я би сказав навіть, що я би не став вживати цей термін. Я би не став вживати цей термін, тому що він не відображає, ну, сутності того, що в дійсності може відбуватися в житті людини.
Не відображає дійсність. Угу.
Я би просто його би замінив біблійною термінологією скорботи, утисків і таке інше, і як стан, можна сказати, такий, який людина відчуває.
Угу.
Ось тому я би, мені не подобається цей термін взагалі.
Угу. Я розділяю цю думку, звичайно. Дякую, Максим, дякую за цю відповідь, за слово. Слава Богу.